Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу найдешевший спосіб, як можна керувати тепловізорами або камерами відеоспостереження. В основі конструкції лежить ось такий китайський поворотний кронштейн. Купив його по Україні 500 гривень, в Китаї ясно, що дешевше. Коли будете купляти цей кронштейн, уточняйте у продавця, чи він крутиться вгору вниз, тому що є модельки подешевше, які можуть керуватись тільки по осі X. Ось так виглядають його роз'єми. Є ось вхід 12 вольт, це стандартний 5,5. Є вихід на відеокамеру або інакший прилад, яким ви збираєтесь керувати. І є, бачите, інтерфейс, він називається RS485. Він дозволяє керувати цим пристроєм на відстань десь приблизно кілометр. Щоб керувати цим кронштейном, треба докупити ще ось таку коробочку. Я її знайшов за 160 гривень. Іде в комплекті вона з пультом, ніяких інструкцій, нічого нема. У неї є тільки вхід на 12 вольт, це живлення для цієї коробочки. І ось вихід цей RS485. Мушу зауважити, що безліч бариг продають ці штуки там за 600 гривень. Я знайшов за 150. Ссилочки я вам всі поставляю в описі під відео або в своєму телеграмі. Купляйте по нормальних цінах або замовляйте в Китаї. В мене в руках було два різних тепловізора і в жодному з них не було відеовиходу, так щоб шнурком можна було підключити до якогось дисплея. Тому єдиний спосіб підключити його до екрану — це через Wi-Fi. А Wi-Fi у нас що? Це метрів 20-30. І це неможливо підсилити. Тут нема можливості підключити якусь зовнішню антенну, і в смартфоні також немає такої можливості. Якщо від вас до теплика пряма видимість, то керувати можна просто за допомогою дистанційного пульта керування. Він також працює десь плюс-мінус на 20 метрів. Також я вважаю, що 20 метрів — це максимальна дистанція, тому що реально таку дорогучу штуку я взагалі би з рук не випускав. А так кинуть його там на 50 метрів від себе, щоб хтось вкрав і втік, та ну його нахер. Вставляємо фішку сюди, пускаємо живлення. І оцей хвіст, той, що йде на камеру, мав йти на камеру, робимо живлення для цієї коробочки. І тепер кнопочками вниз, вверх, вправо, вліво ми можемо керувати тепликом, якщо у нас пряма видимість до отої коробочки. В стані спокою цей кронштейн плюс ця коробочка споживають дуже мало, пів вата. Тому, коли у вас така система, то можна поставити біля теплика Powerbank, перетворювач з 5 на 12 і взагалі не паритись про те, щоб тягнути туди 12 вольт. Коли крутимо по горизонталі 2 вата, Коли крутимо по вертикалі вгору вниз, 6 Вт. Для прикладу, якщо у вас павербанк на 10 тисяч мА, то він буде працювати 6 годин, якщо ви поспіль будете крутити бошку вверх-вниз, 18 годин, якщо ви будете бошку крутити вправо-вліво, і 74 години цей павербанк пропрацює, якщо ви нічого крутити не будете. Тепер розглянемо, якщо вам треба завести цей сигнал в бліндаж. І для цього нам знадобиться звичайна вита пара. У мене вита пара трошки козирна, бачите, у неї окремо є живлення і окремо сигнальні жили. Але не думаю, що ви таку дістанете. Ось вам, як у всіх, звичайна вита пара. Зараз показую, як це робиться. Знімаємо цю фішку, натягуємо її на виту пару з одного боку. Біля кронштейна з'єднуємо або клемничком, або по-варварськи там ізолента і скрутка. І у нас ще є безліч зайвих проводів, і я зазвичай їх використовую для живлення. Ось ці синенькі — це буде мінус, коричневенькі — це буде плюс. Накидаємо сюди стандартний ось такий роз'ємчик і вставляємо його біля кронштейна. І ось таким чином все це виглядає з іншого боку. Це роз'єм мама. Сюди ми вставляємо живлення. Зразу же камера запустилась. Це роз'ємчик папа, який включений паралельно з цією мамою. І вмикаємо його в цю коробочку. Коробочка також засвітилась. І тепер ця штука. Беремо пульт, і що тут у нас? Ніхера не працює. Це тому, що я переплутав плюс і мінус. Плюс і мінус я переплутав ось тут. І це не важливо. Зараз перекидуємо і все. Якщо плюс і мінус переплутать тут, то щось має згоріти. О, тепер працює. Вогінь. Друзі, кому відос сподобався, ставимо лайк. Задаємо питання, якщо є. Я завжди відповідаю. Кому не ясно капітально, можете в приватні мені постукати, я дам свій вайбер, поспілкуємось. Ну і дякую за перегляд. На все добре.